Всім привіт! Мене звати Іра і ви на моєму каналі Життя бухгалтера в Польщі. Сьогодні я вирішила для вас зняти окреме відео про те, як купити квитки на потяг по Польщі через застосунок PKP Intercity. Раніше я купувала через Білком білети, всі свої білети на подорожі, але зараз є більш цікавий застосунок PKP Intercity. І зараз я вам покажу, як купувати ці білети через цей застосунок. Скачуємо, ось так виглядає PKP Intercity іконка. Скачуємо цей застосунок, реєструємося, і у нас тут буде вже ваш аккаунт, де будуть збережені ваші квитки, які ви вже купували. Я вже купила квиток з Варшави Центральної до Кракова. Ось так він виглядає. Ось так його показуєте, коли вас перевіряє кондуктор. Пред'являєте цей квиток. Тут видно, скільки їде цей потяг, номер цього потягу, яке місце, вагон, клас цього вагону, хто пасажир, кількість цих квитків і їх вартість. Якщо натиснути деталі, видно, коли ви цей квиточок купили, ціни, з чого вони складаються, чим були заплачені карткою чи ще щось і так далі. Хто перевізник. І зараз мені потрібно купити квиточок зворотній, тобто з Кракова головного до Варшави. Я захожу сюди, де треба купити квиточок, і ставлю собі, я буду їхати з Кракова головного до Варшава. Варшава довольна станція, я собі відмічаю. І він мені покаже всі потяги, які будуть їхати в цьому напрямку тою датою, коли я хочу їхати. Коли я натискаю тут, і бачу, що сьогодні 26 квітня, і якраз відкрилася дата на 26 травня. За місяць вже відкриваються дати. Вчора я 25-го купувала на 25, сьогодні 26-го буду купувати на 26. Я відмічаю, що мені потрібен на цю годину квиточок. Їхати ми будемо в Енерджеландію. Енерджеландія працює до 16 години, 18. І я буду виїжджати після 18 години. Собі відмічаю 18, і він покаже мені тільки ті потяги, які будуть відправлятися після цієї години. Натискаю «Вибрати». Далі, зараз я хочу на трьох осіб, три дорослі особи будуть їхати. Якщо у вас є якісь пільги, то ви тут вибираєте дорослий чи для дитини вибираєте, є в них якісь пільги чи ще щось. Але я зараз, у мене всі три дорослі особи не мають жодних пільг, і я вибираю просто вибрати. Зараз буде показана ціна для трьох дорослих осіб. Додатково можна тут вибрати, фільтр ставити, що ви хочете бачити тільки прямі сполучення, тобто без пересадок. Якщо хочете зону тиші, або з ліфтом для інвалідних візків, або для тих, хто погано бачить. Якщо хочете велосипед з собою взяти, теж ставите галочку навпроти того, що вам потрібно. Для мене я всі фільтри вже встановила. Також можна тільки туди або туди і назад взяти білети, але мені вже до Кракова я купила, зараз я покупаю вже зворотній білет тільки туди. Натискаю пошук сполучень, і він шукає для мене після 18 години всі потяги, які будуть мені потрібні, які будуть їхати. Я бачу, що перший потяг буде в 18:47, їхати 3 години 55 хвилин. Ціна першого класу 195 злотих і другого на трьох осіб буде 149 злотих. Далі буде і ЄІП потяг 3102. Я буду їхати цим потягом в Краков і знаю, що це скорий поїзд, швидкий поїзд. І тут показує, що на трьох осіб буде аж 500 злотих коштувати. І він скорий, тільки зупинку робить одну в Варшаві Заходній і далі їде без зупинок, тому так і коштує. По ціні мені не підходить, але він пише, що найшвидший цей потяг буде, тому я дивлюся щось інше. Можливо, я вже куплю на 20-ту годину цей квиточок, і цей потяг приїжджає в 22:37. Коштує на двох 354 злотих. Я ще подумаю, Що я буду купувати? Далі бачу, що ще пізніше вже інші потяги, вже які приїжджають о 2 годині ночі, їдуть 5,5 годин, коштують, звичайно, дешевше. Але мені вже то буде запізно. Я тому вирішую, напевно, купити на 18:47 за 149 гривень, злотих на трьох. Я натискаю і вибираю. Перше, що я роблю? Вибираю Тані з близькими. Це значить, що ця ціна вже вказана з пільгою з близькими. Коли ви їдете два і більше людей, берете на трьох, наприклад, квиточок, то є така в Intercity така пільга, якщо ви їдете родиною, то для вас ці квитки коштують дешевше. Тобто 150 злотих на трьох по 50 злотих білетик. Я собі вибираю другий клас, тому що перший тут не дуже відрізняється від другого класу. Я завжди для себе беру другий клас, якщо є місця. Далі ми вибрали, якого класу ми хочемо квиточки. Далі оберіть місце на схемі. Я натискаю і дивлюся. Тут чим мені подобається цей застосунок, тому що видно, як <laughs> виглядає цей потяг. Видно, які вагони є. Перший клас, перший клас, далі другий клас. Я вибираю, який другий клас я хочу. Вагон номер 3, 4, 5, 6, 7 і 8, всі вагони другого класу. І я, якщо натискаю на нього, то бачу, що в ньому ось такі є місця. Бачите, що тут є місце для їжі, тобто, може, це вагон-ресторан, і тут сірим це вже ті місця, які вже куплені. Є тут місця для інвалідів, сіреньким тут видно, що це столик, можна при столику купити для інваліда і супроводжуюча для людей з обмеженими можливостями. Я цей вагон не вибираю, тут видно навіть де туалет, де столик для дитини, щоб перепеленати. І навіть видно напрямок руху, куди буде двигатись цей потяг. Так дуже зручно тут показує. Далі йде вагон, в якому можна перевозити велосипеди. Ось так він виглядає для погано бачучих осіб. Є такі. Я виберу, напевно, якийсь звичайний вагон. Але бачите, в ньому вже Вже зайнято багато місць. Дивлюся, в шостому вагоні. Нас буде їхати троє. Ось тут вже в шостому вагоні є місця, і навіть я люблю при столику сидіти, наприклад. Зараз я виберу ці місця біля столику. Я люблю їхати біля вікна. Будемо з моєю донькою сидіти біля вікна, і мій чоловік буде сидіти лицем в ту сторону, куди ми будемо їхати. Я натискаю «Вибрати». Видно, що ми вибираються міста в шостому вагоні 31, 32, 38. Натискаю «Вибрати» і йду далі. Бачу, що я вибрала другий клас, вагон. Пише, що висока доступність місць, тобто багато є ще місць, додаткові квитки, велосипед, собака, ще додаткове місце багажу я ніяке не перевожу, тому що мені це не потрібно. Далі можна натиснути «Переглянути подробиці багажу» і видно, багажу маршруту, видно, де зупиняється цей потяг, скільки він робить зупинок. Наприклад, видно, що Варшава-Служевіць, тут є така зупинка, і мені якраз недалеко від дому буде зручно вийти на Варшава-Служевіць. І так, я заховаю цю всю інформацію, і видно, що моя початкова станція, я сяду в Краков Глувний, вийду на Варшава-Гданська. А ну, можна тут змінити Варшава-Гданська. Ну, зазвичай воно коштує однаково, тому я беру до Варшави Гданської, а можу вийти раніше, де мені буде зручно. Також тут пишеться платформа, на якій треба буде сісти, яка колія і на якій платформі і колії треба буде вийти в Варшаві Гданській. Але тут написано, що зверніть увагу, що затримки та платформи можуть змінюватися. Актуальну інформацію перевіряйте на станції. Представлені дані надходять від ПКП ПЛК. Так, це я сказала. Ще раз перевіряю, що моя подорож саме з Кракова до Варшави, саме в неділю, 26 травня. Вагон місце я вибрала для трьох осіб, натискаю підсумок. Ще раз тут показую всю цю інформацію, що будуть троє пасажирів. В цих всіх застосунках не треба прописувати всіх цих пасажирів, достатньо показати тільки того, хто купує. Це буде Iryna Barladian. І коли ви пред'являєте свої квиточки в потягу, то кондуктор просить обов'язково документ, підтверджуючи саме особу людини, яка купила ці квиточки. Далі ми натискаємо «Заплатити» і пишеться, от то, що я вам казала, ім'я та прізвище пасажира, Iryna Barladian. Пишуться, що не треба кілька імен, вказуйте тільки правдиві особисті дані, і в потязі треба буде пред'явити документ, що засвідчує вашу особу. Це щоб не зроблено, щоб не було якихось спекуляцій, а щоб саме той, хто купив ці квиточки, по ньому і їде. Далі треба натиснути, хочете чи ви рахунок фактуру отримати, чи ні. Якщо ви, наприклад, на фірму купуєте до відрядження, то вам можуть одразу прислати рахунок фактуру. Далі я приймаю умови послугу і вибираю спосіб оплати, яким я буду платити. Можна карткою на сайті, тобто, коли ви натиснете, треба буде номер картки, CVV, там, да, срок, термін важності цієї картки вводити. Якщо вибираєте Apple Pay, то можна одразу з телефону. Це якщо прив'язані ваші карти до телефону, заплатити, і можна бліком. Ви клікаєте блік і можете з вашого польського рахунку за допомогою цього дуже зручного бліка, номеру бліка, оплатити ці квиточки. Я зараз буду платити, натискаю Apple Pay, заплатити, і відразу починається процес оплати. Я вибираю ту картку, з якої я би хотіла заплатити. Я плачу з нього, клацаю двічі. Face ID розпознає моє обличчя. Пише готово. Зараз перевіряється банк. Приватбанк одразу запитує, чи хочете... А, не запитує, одразу списав з мене гроші і одразу куплені у мене білетики. Зараз подивимося, що сталося. Пише: дякуємо за покупку квитків, статус платежу сплачено. Буде у мене цей квиточок. Одразу ми можемо натиснути квиток і побачити, що в 18:47 26 травня я буду по цьому квиточку їхати з Кракова до Варшави. І буду їхати 3 години 55 хвилин. Маю 3 квиточки і все. Ось так просто дуже купувати ці квиточки. Дуже просто і дуже зручний застосунок, тому я всім його раджу. На сьогодні все. Всім па-па!